Тематика ендометріозу, вона стає все більше популярною не тому, що да, жінкам зростає недовіра до лікарів, а саме тому, що зростає кількість жінок з ендометріозом. В нашому суспільстві є певна гормонофобія, різноманіття порушення і сечовиділення, якості слизових в інтимній зоні, і якості сексуального контакту, і зниження лібідо. Тому з цими препаратами треба бути дуже-дуже обережними. В сучасному світі українок, які живуть в умовах війни, важливо пам'ятати, що комбіновані оральні контрацептиви мають таку побічну дію, як да, пригнічення роботи наднирників. Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, засновниця медичного центру «lior», медичного центру з інтегративним та холістичним підходом до пацієнтів. Сьогодні ми будемо говорити про лікування ендометріозу. Ви дуже довго просили мене зняти відео про лікування. У мене багато відео на моєму YouTube-каналі про причини ендометріозу, про саплементи, про БАДи під час лікування ендометріозу, про ендометріоз яєчників, про ендометріоз матки. Сьогодні це відео виключно про використання традиційних методів лікування ендометріозу. Дуже прошу підтримати це відео лайками, підтримати коментами, закинути це відео в соцмережі, в телеграм-канали. Хай якомога більше жінок та чоловіків знають про методики лікування ендометріозу, і хай це допоможе вести правильну розмову зі своїм лікуючим лікарем. Тому що мета цього відео не для того, щоб ви займалися самолікуванням, а для того, щоб у вас з'явився основний інструмент, який допоможе вам в лікуванні, це знання, які ви зможете використовувати для побудови комунікації з вашим лікуючим лікарем. І так, нагадаю дуже коротко, ендометріоз – це коли клітини слизової оболонки матки, ендометрію, знаходяться ще десь, або в товщі м'язові оболонки матки, або в яєчниках, або в трубах, або навіть в головному мозку, або в легенях. Причин багато для цього, ми сьогодні про це не говоримо. Ми говоримо про лікування. Лікування е, будується на одному з основних принципів і залежить від того, які жінка має репродуктивні плани, да, чи їй потрібно завагітніти зараз, як довго вона вже намагається завагітнити і взагалі як довго вона має цей діагноз ендометріозу, локалізація ендометріозу і наскільки в неї сильний больовий синдром. Тому я зараз Пройдуся по всім методикам лікування, ви підтримаєте це відео вашими вподобайками і напишете свої питання. Це дуже важливо, тому що тематика ендометріозу, вона стає все більше популярною. Не тому, що да, жінкам зростає недовіра до лікарів, а саме тому, що зростає кількість жінок з ендометріозом і зростає кількість дівчат-підлітків з ендометріозом. Про перший вид традиційного лікування я хочу поговорити, це про гормонотерапію. В нашому суспільстві є певна гормонофобія, і тому про цей метод лікування я буду говорити першим. Гормонотерапія при ендометріозі, вона може бути різною. Використання комбінованих оральних контрацептивів, протизаплідних пігулок. Це пігулка, в якій вміщується доза естрогену та доза прогестерону, прогестину, тобто аналогів своїх рідних гормонів, які продукують жіночі яєчники – естрогену і прогестерону. Далі це використання препаратів з так званої групи агоністи та антагоністи гонадотропін-релізинг гормонів. Я думаю, що ті, хто не чули, я хочу пояснити, це препарати, які викликають у жінки фактично менопаузу. Вони пригнічують роботу яєчника, яєчники перестають виробляти як естрогени, ну і, звісно, якщо немає овуляції, то і прогестерони. Третій варіант – це використання препаратів аналогів прогестерону, наприклад, діеногесту. Да, це прогестерон, який має найвищі трансформаційні здібності щодо ендометрію, і серед цих прогестеронів він має найвищий рівень пригнічення ендометріоїдної тканини, тобто патологічної тканини. Також є така практика, як використання чисто прогестеронових пігулок. Це, скажімо, було придумано не як для лікування ендометріозу. Цей тип пігулок був придуманий для контрацепції, тобто як пігулка, яка використовується жінкою для профілактики незапланованої вагітності. Тобто довготривалий прийом, щоденний беззупинний прийом чисто прогестинових пігулок, він призводить до пригнічення овуляції, немає овуляції, да, немає, грубо кажучи, естрогенів. Тобто є якийсь базовий рівень естрогенів, який да, продукується фолікулами, які є в яєчниках, але оцього піку естрогенового немає, який відбувається за рахунок того, що зростає поступово домінантний фолікул, да, і він виділяє по наростаючій естрогени. Внутрішньоматковий контрацептив, який вміщує левоноргестрел, знов-таки це аналог прогестерону. Але відразу скажу, що цей метод лікування прекрасний у жінок, у яких є ендометріоз матки, аденоміоз. Тобто внутрішньоматковий контрацептив з левоноргестрелом не зможе викликати ремісію, якщо у жінки є, наприклад, ендометріоз легень там, або ендометріоз тазової очеревини. Бо левоноргестрел, він діє виключно в порожнині матки, і дія на ендометрій, який знаходиться всередині матки. Метод прекрасний, да, але він має свої обмеження розташуванням оцих ендометріоїдних клітин. Імплант, який підживлюється в шкіру, і він щоденно виділяє певну дозу прогестерону, інгібітора ароматази і хірургічне лікування. Але спочатку, перед тим, як перейти до хірургічного лікування, я все ж таки хочу пройтися по кожному з методів для того, щоб у вас була певна база знань і для того, щоб ви собі більш спокійно і вільно почувалися в кабінеті у лікаря, коли ви будете обирати якусь з запропонованих тем для того, щоб зробити такий самий оптимальний план лікування ендометріозу саме для вас. Комбіновані оральні контрацептиви, вони пригнічують овуляцію, є якийсь певний базовий рівень естрогенів, але в сучасному світі українок, які живуть в умовах війни, важливо пам'ятати, що комбіновані оральні контрацептиви мають таку побічну дію, як да, пригнічення роботи наднирників, які і так да, виснажуються за рахунок того, що жінка живе в умовах війни. Тому при появі таких симптомів, якщо ви почали приймати да, коки, і ви маєте наступні симптоми, або якщо вже ви ці симптоми маєте, можливо, вибір КОК не буде для вас правильним. Тобто, якщо ви маєте постійну втому, ви виснажені, ви прокидаєтеся, у вас вже немає сил, у вас вже є сухість слизових або питання з частими запаленнями сечовивідного каналу, уретритом, з сечовим міхуром, циститом, то тоді, можливо, у вас вже є, скоріш за все, симптоми зниження естрогенів, і комбіновані оральні контрацептиви вам цю симптоматику погіршать. Агоністи або антагоністи гонадотропін-релізінг гормонів. Група препаратів, які викликають менопаузу, а, звісно, це супроводжується всіми тіма ускладненнями, з якими стикається жінка, яка вступає в реальну менопаузу. Тобто це втрата кісткової тканини, це приливи, це порушення когнитивної функції, генітоуринарний синдром, тобто це все різноманіття порушення і сечовиділення, якості слизових в інтимній зоні, і якості сексуального контакту, і зниження лібідо. Тому з цими препаратами треба бути дуже-дуже обережними, задавати лікарю питання: добре, я зараз пройду цей шестимісячний курс, а що далі? Да? Тому що більше шести місяців цю категорію препаратів приймати не можна, бо це буде супроводжуватися розвитком остеопенії, зниженням плотності кісткової тканини та розвитком остеопорозу. І взагалі я рекомендую жінкам після тридцяти п'яти років, якщо вам призначають такий тип препаратів, спочатку перевірити плотність кісткової тканини, зробити денситометрію. І якщо вже є ознаки остеопенії або остеопорозу, це точно не ваш препарат. Чисто прогестинові пігулки, вони також можуть впливати на рівень естрогенів і мати подібні симптоми, про які я проговорила вище. Таке ж саме з інгібіторами ароматази, те ж саме з імплантами. Тобто імплант як метод контрацепції, він не для українських жінок. У нас жінок яким би підходив цей метод контрацепції в силу своїх особливостей метаболічних і гормональних, да, чутливості рецепторів, насправді не дуже багато. І я зустрічала дуже розповсюджене ускладнення від імплантів у жінок – це постійні молочниці на тлі того, що є атрофічні зміни вульви та вагіни. Тому імплант – це точно не для молодих жінок, я маю на увазі вік до тридцяти п'яти років. Хірургічне лікування, да? Тобто, якщо ви зайдете на сайт, ну, таких, да, шановних, поважних медичних установ, в більшості в них на сайтах в методах лікування ендометріозу входить таке лікування, як гістеректомія з яєчниками. Тобто це видалення матки з яєчниками. Це вже такий певний крик відчаю, це те, до чого насправді сучасна медицина, да, вона має це профілактувати, тобто вона має не доводити до цього стану. Потрібна своєчасна діагностика ендометріозу. У мене є відео про ендометріоз і симптоматики, ви можете передивитися. Якщо ми говоримо про хірургічне лікування ендометріозу з ціллю лікування важкого ступеню больового синдрому, жінка має сильний больовий синдром, їй нічого з лікуванням не допомагає, то тоді йдуть на хірургічну на лапароскопію, роз'єднують ці злуки, прибирають ділянки ендометріозу, але важливо пам'ятати, що це може знов-таки повернутися. Якщо ми говоримо про хірургічне лікування ендометріозу яєчників, тут важливо пам'ятати, що будь-яке втручання на яєчниках – це завжди втрата оваріального резерву. Це завжди втрата оцих фолікулів, які, да, потенційно забезпечують жінку естрогенами на найближчий якийсь там час. Тому перед тим, як робити хірургічне втручання на яєчниках, я вас дуже прошу сходити на У З Д, порахувати антральні фолікули, виміряти ваш антимюллеровий гормон і зрозуміти, які шанси на те, що після хірургічного лікування, да, ви перейдете в категорію жінок з передчасно виснаженим яєчниками, тобто з передчасною оваріальною дисфункцією. Я максимально коротко розповіла вам про всі ці методики. Це вам інформація для роздумів. Я спеціально не розповідала ні про які БАДи. Я вважаю, що це відео треба робити окремо. Прошу підтримати це відео вашими вподобайками, вашими коментами. Будьте здорові, найголовніше, не займайтеся самолікуванням. Отримані знання використовуйте для якісної комунікації з вашим лікарем. І хочу сказати важливу річ, що команда медичного центру lior завжди рада вам і експертно, і з турботою, з любов'ю допоможе пройти цей важкий шлях боротьби з ендометріозом. Чим раніше ви звертаєтесь до лікарів, тим швидше ставиться діагноз, і тим раніше призначається лікування, і тим більше шансів викликати ремісію, тобто зробити так, щоб ендометріоз був неактивний, зробити так, щоб він не розростався, знизити шанси на те, що доведеться використовувати хірургічне лікування.